Добрий ранок, слава Ісусу Христу. Мене звати Богдан. Я в нашій церкві керівник служіння Менс-клуба. І також на даний час я являюся лідером адвокатського об'єднання для того, щоб захищати права наших громадян. Я хочу засвідчити, як починався мій шлях з Господом. Мені було 14 років, це був 95-й рік. Це було, ну, час постсоціалістичний, звісно, в нашій країні була доволі таки велика розруха. І, як завжди, вплив вулиці, ну, ми були малолітніми злочинцями, ми вчиняли і крадіжки, мабуть, і розбої, і вимагання. І це був 9 клас, я пам'ятаю, була порушена кримінальна справа по мені, і якби ситуація була доволі таки безвихідна, як для молодого підлітка. В школі, ну, в той час був, ну, якби тотальний осуд, якщо ти відходиш від фактично цієї соціалістичної парадигми. Це реально була безвихідь. Я один час, пам'ятаю, прийшов додому, і я думаю, як же надалі складеться моє майбутнє. А хтось з місіонерів, якщо не помиляюся, з Фінляндії, був привіз дитячу Біблію. І ця Біблія просто лежала серед книжок. Прийшов, поспілкувався додому з мамою своєю і думаю, треба щось в житті змінювати. Що сталося? Я взяв Біблію цю дитячу, я не читав, я скажу чесно. Я просто взяв її в руки і кажу: Боже, допоможи мені з цим завершити і почати щось нове в житті. Я хочу від цього всього взагалі відійти, забути. Я знаю, що ти, Боже, маєш щось краще для кожної людини в Ісусі Христі. Я потримав просто цю Біблію, я не читав, чесно скажу. Я поставив цю Біблію, і такий мир прийшов, що я його в житті ніколи не забуду. Цей мир настільки наповнив моє серце, що я тоді вдень, видно, був емоційно, нервово виснажений дуже сильно. Я просто ліг, і я з миром поспав декілька годин. Я відновився. І я дійсно, от, я відчув, як Господь Бог працює. Він просто почав очищати моє життя. І в мене там одна була кримінальна справа, вже там інша, і третя вже знав підходить, що там якби вже треба було готуватись йти в колонію для неповнолітніх. І тут одна справа закрилася, друга, щось люди вже претензії перестали мати, третя, цей. І я зрозумів, от, наскільки велика милість Бога. І я от хочу також засвідчити, знаєте, відтоді почало мінятися моє життя в корінь. Тоді почали організовуватися церкви, в Калуші організувалася церква Олександра Івановича Притулюка «Благодать». Ми тоді спаслися і почався цікавий, насичений шлях пізнання Ісуса Христа. Всім раджу, всім, якщо у вас, які б у вас не були труднощі, в якій би ситуації ви не були, шукайте Ісуса Христа, Він вирішить все для вас. Він вас буде на руках носити, і Він вам дасть то, що око не бачило, вухо не чуло і на серце не приходило тим, хто любить Його. Всього найкращого, благословення нам і нам усім перемоги. З Господом Ісусом Христом. Дякую.